Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 20 глава, 17 по 28 вірш. Одного разу, ідучи до Єрусалима, Ісус узяв по дорозі 12 учнів і сказав їм наодинці: «Ось, ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде відданий первосвященикам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на наругу й бичування і розп'яття, і на третій день воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих із синами своїми, кланяючись і просячи чогось у нього. Він же сказав їй: «Чого ти хочеш?» Говорить йому: «Скажи, щоб сіли ці два сини мої, один праворуч тебе, а другий ліворуч у царстві твоїм». Ісус же сказав у відповідь: «Не знаєте, чого просите. Чи можете випити чашу, яку я питиму, чи охреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». І говорить їм: «Чашу мою вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь. А сісти праворуч мене і ліворуч мене не я даватиму, а кому уготовано Отцем моїм». І почувши, 10 обурились на двох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Але між вами не буде так. Та якщо хтось серед вас хоче стати великим, буде вашим слугою. І хто хоче між вами бути першим, буде вам рабом. Як і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоби послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.